Я цього, звісно, дуже не хотів, але вмовили. Сьогодні без китайської музики, бо є дещо краще. А ось і неочікуваний новорічний підаруночок від GSC, патч 1.8. На цей раз патч нам привносить не лише фікси багів і нові механіки, а й цілих 8 нових квестів. Нарешті, бляха, дочекались. Насправді, те, що GSC викатили це як безкоштовний апдейт, дивує, приємно дивує. Я не пригадаю ні однієї сінглплеєрної гри, в яку б додавали сюжетні гілки після релізу і не в DLC. Ох так, на нас же ще й чекає DLC. І що там буде, я боюся уявити, бо я собі нічого не спойлерю. Добре, давайте тепер по нововведеннях. У гру було додано нову повноцінну додаткову сюжетну гілку на приблизно 5 годин геймплею, в ході якої ми познайомимося з купою цікавих нових та старих персонажів. Дізнаємося про загадковий вбивчий сигнал, отримаємо розв'язку АРГ, яке з'явилося в грі ще в патчі 1.6, та створимо абсолютно новий хаб для сталкерів в горілому лісі. Говорячи про локації, приблизно 7 нових ділянок локацій було додано в гру. Деякі можна знайти самому, а на деяких ми побуваємо по квестах. Хоча, знову ж таки, я б це не назвав прям локаціями, скоріше розширення старих локацій. Наприклад, як шахта в рудому лісі, яка була ще в чистому небі. Ще з нових приколів була додана поліпшена версія ГП-37 із по-справжньому креативною назвою ГП-37В2, яку ми зможемо отримати по ходу виконання нової квестової гілки. Також тепер можна вимикати режим експедиції через налаштування гри. Так, навіть на майстрі, але тільки один раз. Тобто, якщо ви її вимкнете, то врубити назад легально не зможете ніяк. Трошки дивно це працює, але біс із ним. Думаю, GSC це ще будуть лагодити і змінювати. Тепер про баги. Було виправлено проблему, через яку в одному місці могло з'явитися кілька артефактів. Проблему, через яку NPS, так, не NPC, а NPS, бо я так сказав, не могли знайти шлях до укриття під час випромінювання в локації Цементний завод. Також проблему, через яку НПС не міг знайти шлях до укриття під час випромінювання в Заліссі. Проблему, через яку в локації завод регіону сміттєзвалища могли з'явитися величезні орди мутантів. Було скориговано налаштування мертвої зони для контролера DualSense на ПК.
Ну, точніше як, напевно, для PlayStation, але в changelog написано саме ПК. Пробачте, PC. І полагоджено баг, через який гравець міг отримати артефакт серця Чорнобиля зі звичайних аномалій. Кому не впадло, порахуйте, скільки разів я сказав слово «проблему». Тепер найцікавіша частина відосу – нові квести. Про всі квести та сюжет розповідати не буду, щоб потім в коментарях не нили, чому я всім все спойлерю, краще досліджуйте та дізнавайтеся про все самі. Але про зав'язку сюжетних ліній із радістю розповім. Все починається з того, що Скіф ловить сигнал про допомогу. Це може статися в будь-який час після того, як головний герой покине малу зону. Головне знаходитися приблизно на території згорілого лісу. На записі бачимо, як персонаж Банзай, той самий, що з АРГ, так, просить витягнути його з полону бандитів у шахті Рудого лісу. Там, де ще сиділи ренегати в чистому небі. Скіф приходить туди, звільняє Банзая з полону, а той додатково прохає знайти його інструменти та флешку у бандитів в печері, що знаходиться під шахтою. У нас є кілька способів, як це зробити: по стелсу, в лоб або відмовити. Я не знаю, що буде, якщо ми відмовимося, мабуть, просто квест на цьому закінчиться, але можете перевірити самі. По стелсу ми провокуємо бандитів, щоб вони відкрили двері і тихо їх вбиваємо, спускаючись вниз. Коли ми спускаємося, ми можемо включити електрику, завдяки чому стоячих в печері бандитів поплавить, через те, що там майже все в воді. Так, це теж елемент нелінійності, клас. Після вбивства пахана Кирки знімаємо з нього ПДА і слухаємо запис. Виявилося, що нашого техніка Банзая замовили бандитам найманці. Саме група Черепа, того самого найманця з поклику Прип'яті. Мотив нам поки невідомий, але потім ми дізнаємося про це більше. Коли ми приносимо флешку Банзаю, він просить нас заскочити до нього на вогник в його місце дислокації в горілому лісі. А перед цим треба все ж знайти його інструменти, бо бандити-падлюки встигли їх переховати в інше місце. Ми їх забираємо з корабля, де засів Полтер, і заносимо Банзаю. Він сидить у таборі Казковий. Разом з ним лідер його групи, Вожатий. Вони вирішили закріпитися в таборі, щоб не відсвічувати. Ми дізнаємося про загадкову радіохвилю, яка вбиває всіх, хто її прослухає. По ходу виконання гілки ми будемо дізнаватися про нього все більше і більше. По основному квесту гілки ми маємо зачистити табір від небезпек, щоб його можна було нормально облаштувати. Також Банзай дає додатковий квест на пошук інструментів, але в тестовому білді квест був зламаний, тому сказати, що там мало бути, я не можу. Після зачистки території нас відправляють шукати інших членів команди вожатого – Шельму та Мідуліна. Шельма знаходиться на Та блядь, що за день сьогодні такий? Армійських складах, колишній базі воліців СЦЧ.
Ми повинні врятувати його з полону бандитів. Чувак прям молодий підар... Та сука, молодий Сидорович, барига ще той. Він хоче звалити на Росток, але ми його вмовляємо піти з нами. Мандулін засів в ангарі поруч із Малахітом. Йому потрібен нормальний костюм. Знаходимо... <laughs> Ростік, я тебе приб'ю колись. Знаходимо для нього цей костюм. Поки він перевдягається, нас пресують найманці. Вбиваємо їх. Коли ми... <laughs> Що за хуйня, блядь? Поки він перевдягається, нас пресують найманці. Вбиваємо їх. Коли Мандулін перевдягнувся, тепер він буде ходити в тій броні, яку ми йому дали. Ми можемо разом з ним піти на базу або челепати туди пішки. І вау, вони справді зробили в цей момент можливість скористатися фаст-тревелом? Це шикарно. А що далі? Далі ви самі дізнаєтеся, до чого ця історія приведе, бо найцікавіше попереду. Друзяки, у цьому році в нас вийшло 34 українські модифікації на Stalker. Так, це трішечки не по темі, але ну треба ж якось закінчити відос. Ну, коротше, одним із наступних відео я хочу підбити підсумки цього великого та все ж доволі складного року, але не без хорошого, і розповісти про 10 найкращих українських модифікацій на Stalker. Напишіть у коментарях, чи було б вам цікаво ця ідея. Якщо так, то обов'язково пишіть в коментарях, а також ставте вподобайку та підписуйтесь. Друзяки, дякую всім за перегляд і підтримку, я вас всіх дуже сильно люблю. І так, піду я, напевно, вже готуватися до наступних відосиків. Все, всім гарного дня, вечора, ранку, ночі чи коли ви там що дивитесь.